Народу України, які вони награбували. Ми вважаємо, що сьогодні в Західній Україні є продуктивна буржуазія, а саме вона є основою моделі народного капіталізму. Саме вона є генеруючою силою, провідною верствою, яка формує середній клас, як це відбувається в усіх інших цивілізованих країнах, європейських країнах, наших сусідах. Ми вважаємо, що саме місцеве самоврядування, треба передавати всю владу громадам. І для нас це надзвичайно є важливим кроком. Ми виступаємо за те, щоб були негайно ліквідовані райадміністрації, що треба забрати у обладміністрації фінансово-економічні функції. Отже, якби ми йдемо не просто до Верховної Ради, а ми будемо всіляко презентувати і представляти свою модель розвитку України, націонал-консервативну модель розвитку України. Я є розробником, головним ідеологом цієї моделі. Я є визнаним економістом і політиком в цій державі і поза її межами. І я вважаю, що настала наша доба націонал-консерваторів. Ми є ідеологічна партія, а не якийсь псевдопроєкт «Україна вперед, Україна», ви знаєте, да? В рот, взад і так далі. Ось тому ми вважаємо, що настав час ідеологічних партій. Нехай кожен себе визначить, він хто? Соціал-демократ. От Свобода чітко сказала. Ми, каже, соціал-націоналісти. Все зрозуміло. А ми націонал-консерватори. А хто таке Батьківщина? Вона хто? Хто такий Удар? Яка це ідеологія? Чи це ідеологія золотого тільця, грошей, мільярдів? Яка це ідеологія? Ну, регіони, партія так звана регіонів, це взагалі чорті що із боку бантик. Але нехай вони себе визначають. Досить дурити людей. І настав час, і ми будемо цьому сприяти, щоб кожна політична сила себе визначила. Зрозуміло, що потрібно, щоб кандидати йшли від ідеологічних партій. Зрозуміло, людина, яка йде, позиціонує себе як самовисуванець, вона теж повинна врешті-решт сказати, якої ідеології вона дотримується, хто вона є така. І ми вважаємо, що це є абсолютно необхідно. І якби ще